Багато разів повторювалися ситуації з грошима в різних напрямках бізнесу. Як можна це змінити? Ну, тобто, я так розумію, що один і той самий сценарій в нього в різних напрямках.
Мгм.
Що можете сказати з цього приводу?
Кайтен треба зробити. Шановний, візьміть у нас ядерний кайтен. А, це програми лояльності і, а, програми реверси такі, а, які, а, проявляються незалежно від наших декорацій. А, тобто, е, є програми, які ми проживаємо на бхогі, е, тобто на втраті, на, е, на, о, про-, проживанні, на, е, заплатили, знаєте, от як кажуть, відкупився. А, і цього буває достатньо. А є програми, які будуть повторюватися стільки разів, скільки необхідно, для того, щоб людина кудись подивилася, а, і найголовніше запитала себе не чому зі мною це відбувається, а задля чого. Чому вас ці ситуації вчать? Що ви там робите? Що ви там проявляєте такого, чого не проявляєте в інших ситуаціях і так далі. Тому наше завдання до вересня місяця дати кайтен в доступній формі, е, кожному, е, з ким ми спілкуємося, для того, щоб, е, не, е, роздавати рибу, а роздати вудочки, а для того, щоб, е, ви навчилися самі жити. У вас у всіх є фізичне тіло, у нас в усіх, е, є, е, космічний інтернет, в якому ми живемо. А маючи, е, знання і зв'язок з фізичним тілом, ми маємо доступ до цієї всесвітньої мережі, е, і, е, являємося частиною, е, абсолютно всього і можемо свідомо з цим всім контактувати. Тому кайтени допомагають нам розбирати ось такі програми. Е, тому ми, е, якби все можна було, е, рі-, вирішити на, е, формою відповідей питань, е, є проблема, є пігулка, то вже б давно такі схеми б, е, були зроблені. А якби, а, потрібно було сказати, в такому випадку ти робиш ось це, ось це. А, е, цю, так не працює. Ми дуже унікальні, і навіть, е, сто однакових запитів, сто однакових проблем, які ніби звучать ідентично, в полі ви побачите зовсім, зовсім, зовсім різні причини цього і інші ч-, для чого. Е, і тому ми не можемо орієнтуватися тільки на, е, ситуацію, яка повторюється. Ситуація, яка повторюється, я відразу кажу, як системщик, що це базова системна програма, яка у вас активується, е, судячи з усього, не як подія, синдром річниці, а, а подивитися, які тригери включають. І тому, е, треба її нівелювати. Е, і найлегше, е, що ми можемо зробити, це запитати себе, чому мене проблема учить. Що було, що доброго в тому, що ці проблеми в мене були?